Потрохи впроваджуємо 5S та візуальний контроль. З візуального контролю, візуальний менеджмент зараз зробили ось такі от стелажі для навчання персоналу і, в принципі, для того, щоб показувати, як має бути по факту, скажімо так, вживу наяву, а не на пальцях розказувати нашим працівникам. Ось так от візуально все зрозуміло, що підходить по нашим стандартам, що не підходить. Ще додамо там додатково стрілки, щоб можна було швидше візуально це все побачити. Ось такий от варіант ми зараз робимо і впроваджуємо на нашому виробництві. Тому що візуально людина завжди сприймає набагато краще, ніж якщо йому пояснювати на словах. Ну, так людина сформована, так вона зроблена, що візуально все набагато швидше сприймається. Тому, кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте компанія Shen. Слідкуємо за якістю і завжди розвиваємося та покращуємо наше виробництво.